В своїй доповіді я хочу розповісти про групові позови як інструмент масової справедливості. Військова агресія, як ми знаємо, призвела просто до безпрецедентних наслідків. Невибіркове застосування зброї з боку Російської Федерації та її агентів, представників призводить до руйнування цивільних об'єктів, вбивства цивільних осіб, руйнування екосистем. Постраждалими в такому випадку є навіть не десятки, не сотні, не тисячі і не сотні тисяч цивільних осіб. Це фактично мільйони та майже кожен українець, хто та громадянин іноземних держав, хто на законних підставах проживає на території України. І таке фактичне взагалі підірвання суверенітету розпочалось не у дату відвертого вторгнення 24 лютого, а із березня 2014 року. І хочу звернути, що я в своїй доповіді і про інструмент групових позовів я розповідаю крізь призму захисту прав саме фізичних осіб, а не представників бізнесу. Яким же чином бути, коли мова йде про масове порушення прав великої кількості осіб? Безумовно, кожна особа наділена правом на індивідуальний судовий захист. Також кожна особа може очікувати це її право на компенсацію від держави. Однак яка ж все ж таки перспектива таких дій? Отримувати від держави фактично на сьогодні час перспективу, можливо, це відшкодування реально спричинених збитків щодо зруйнування або знищення. Такі види шкоди, як, наприклад, знецінення майна, екологічна шкода. Компенсація цих коштів чинним нормативно-правовим регулюванням не матимуть можливості належного судового захисту прав. Це пов'язано з великою кількістю дій адвокатів, збирання доказів, проведення необхідних експертиз тощо, а також дуже складним питанням доведення можливої участі співвідповідачів, таких як олігархи, держкомпанії, російські пропагандисти, якості співвідповідачів, які спільно завдали шкоду для притягнення їх до солідарної відповідальності. Одна фізична особа в індивідуальному порядку навряд чи собі зможе дозволити такий складний судовий процес. А і найголовніше – виконувати його в Україні, як ми розуміємо, перспектива виконання рішення проти Російської Федерації, російських олігархів тощо, навіть якщо воно буде ухвалено позитивно на користь постраждалої особи, з урахуванням того, що більшість коштовних активів вилучаються державою в порядку санкційного застосування тощо, фактично не матиме реальної перспективи. Тобто рішення втратить таку свою обов'язкову складову, як забезпечення реального, а не ілюзорного відновлення прав постраждалих осіб. Ось саме для таких випадків існує інструмент захисту прав через груповий колективний позов.
Що таке груповий колективний позов? Це позов, в якому певний представник класу, що діє від свого імені, але в інтересах представників постраждалих представляє відповідний клас перед судом. В такому випадку члени класу передають представнику класу право на захист своїх інтересів, тобто фактично делегують ці права. А самі члени класу не виступають учасниками справи, тобто або стороною. Єдиною стороною, що діє в їх інтересах, є саме ініціатор групового позову. Загалом існує дві загальновизнані моделі групового позову – це opt-in та opt-out. В Україні судова практика Верховного суду, до якої, до речі, дуже детально приділив увагу пан суддя Крат у своїй презентації наприкінці січня 2023 року, підтвердило існування в Україні моделі групового позову opt-in в природоохоронних спорах на підставі статті 21 Закону України про охорону навколишнього природного середовища. Такий позов ініціюється громадською організацією в інтересах членів, які до неї приєдналися, та може заявляти вимоги про відшкодування шкоди, заподіяної порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища. Ми вважаємо, що саме такий інструмент призводить до найбільш ефективного та реального відшкодування шкоди в результаті збройної агресії. Він є прийнятним. Чому? Ну, по-перше, наявна реальна екологічна складова, бо невибіркове застосування зброї стосується не тільки цивільних об'єктів житлових будинків, а й руйнування екологічних систем, спалення лісів тощо. Наявні, як на мою думку, ті дуже нагальні, обґрунтовані підстави застосування аналогії закону, бо екологія, вона носить масовий характер, та як саме як військова агресія, тобто ці відносини в цілому є подібними. І найголовніше, ми вважаємо, що це найбільш ефективний інструмент захисту прав великої кількості осіб. З точки зору взагалі порівняльного правознавства, одним із важливих критеріїв, який впливає на можливість ініціювання групового позову в країнах із common law, є доведення, серед іншого, це наявність класу постраждалих, його сертифікації, тобто підтвердження існування цього класу з боку суду, це найважливіша стадія судового процесу західних групових позовів. І також дуже важливим є те, довести для суду те, що колективний захист прав є більш ефективний, ніж і подання індивідуальних заяв, скарг тощо. Сертифікація класу в Україні, вона взагалі не передбачена, бо в нас відсутні спеціальні процесуальні норми, які регулюють провадження групових позовів. Є лише матеріально певне правове регулювання. В даному випадку наявність класу, вона безумовно постраждалим є фактично кожна цивільна особа, першочергово, бо має місце посягання щонайменш на право на життя в результаті невибіркового застосування зброї. Ніхто не знає, куди прилетить ракета, в будинок, де саме він знаходиться тощо.
Чому ж все ж таки інструмент колективного захисту прав через груповий позов є більш ефективним та справедливим, ніж індивідуальні скарги? Ну, я виділив 5-6 основних таких тез, які хочу підкреслити, розуміючи, що в нас дуже мало часу залишилось. Ну, по-перше, це процесуальна економія, бо розглядати одну справу, а не сотні тисяч або навіть мільйони типових справ в різних судах, ну, це є доцільним. А по-друге, це можливість збирання однорідних доказів на підтвердження існування одних тих самих обставин, фактично обставин цивільних справ, і їх здійснення юридичної їх оцінки лише в межах одного судового провадження виключить можливість конфлікту при доцільності цих обставин справи. Також дуже важливим критерієм є соціальна відповідальність суддів та потенційних відповідачів. Одна справа, умовно кажучи, якщо спростити, сказати ні одній особі з індивідуальною вимогою, друга зовсім інша обставина – це сказати ні десяткам, сотням тисяч, навіть мільйонам постраждалих осіб. По-четверте, і одне з найважливіших – виконання рішення за кордоном. Як я вже казав, в Україні перспектива його виконання, ну, вона майже нульова. А виконувати рішення суду необхідно буде в країнах з інших юрисдикцій, де розташовані активи потенційних відповідачів. І дуже важливо, щоб в цих країнах конструкція групового позову була зрозумілою. Що так ось саме конструкція групового позову, яка застосовується в Україні, вона є зрозумілою для більшості країн світу. І вона не викликатиме питання щодо відповідності там public policy чи інших критеріїв. Також дуже важливим критерієм, як на мою думку, є більша вірогідність укладення мирової угоди, бо майже всі групові позови на Заході закінчуються саме сетлментом, тобто врегулюванням, судовим врегулюванням спору з добровільною виплатою компенсації. Коли мова йде про індивідуальний позов, вірогідність укладення мирової угоди, ну, вона існує, однак вона мала. Коли йде мова про задоволення вимог мільйонів або навіть сотень тисяч осіб, вірогідність мирової угоди значно більше. І найголовніше, все ж таки, ну, треба вчити історію, бо, ну, фактично все нове, що вигадується, це зміна форми старого, що існувало. А єдиний прецедент в правовій природі при масовому відшкодуванні взагалі прав, порушених внаслідок збройної агресії та пов'язаних з ним дій, фактично це справа Холокосту. Так ось справа Холокосту, де люди реально отримали свої відшкодування, так, це було за сетлментом, однак це був інструмент групового позову. В інших випадках фактично отримати в такому випадку відшкодування при масовому порушенні прав, ну, як на мою думку, буде майже неможливо.
Сподіваюся, що законодавець також піде на зустріч українським правникам, українським судам. До процесуальних законів можуть бути внесені відповідні зміни, що дозволять заповнити прогалини, які існують в регулюванні групових позовів. Однак навіть, як ми знаємо, одним із основних принципів взагалі будь-якого судочинства – це те, що відсутність певного спеціального законодавства не може виключати право на судовий захист. Тому, сподіваюся, разом ми юридичним всім фронтом, що буде приєднаний до такого групового позову до відшкодування шкоди заподіяної українцям, разом цей юридичний фронт переможе в правовому саме полі і дозволить відновити права постраждалих українців з використанням єдиного можливого та правильного механізму захисту прав через груповий позов. Дякую за увагу всім.
Дуже дякую. Ще раз хотів би наголосити, що ми дійсно, як юридична компанія, як адвокатське об'єднання, присвятили нашу практичну діяльність груповим позовам. Після війни, да, я планував розвивати цю галузь в першу чергу у захисті прав споживачів, зокрема в позові opt-out, і не лише opt-in. І ми, я думаю, що насправді, не дивлячись на військовий час, все ж таки у нас є відповідні клієнти, і ми хочемо подати цей позов. Але, безумовно, після початку військових дій наше об'єднання, враховуючи те, що я більший час зараз проводжу у Брюсселі, Лондоні і спілкуюся з найкращими юристами саме в сфері в Сполучених Штатах Америці, безпосередньо з представниками групових позовів. Ось була в мене зустріч з вельмишановним головою Верховного суду у Лондоні. Ми теж трошки подискутували з приводу групових позовів. Я хотів би, щоб цей інструментарій чітко війшов в українську правову дійсність, щоб не було певних інсинуацій з приводу певних аспектів. І був би дуже радий, якщо б вельмишановний Верховний суд підключився к цій діяльності з точки зору законодавчої роботи, з точки зору обговорення концептуальних питань, тому що зараз на часі ми зробимо відповідні презентації, надамо їх усім зацікавленим особам. Я думаю, що це не лише питання цивільного судочинства, це і питання господарського судочинства, тому що, безумовно, групові позови існують потенційно в захисту акціонерних прав, з точки зору сквізу і таке інше. Пан Стефанчук, коли ми надали свого часу йому законодавчі зміни по двом галузям, він казав, це підхід невірний, ну, мається на увазі екологічне право та захист прав споживачів, що треба робити глобальні зміни, малу процесуальну реформу щодо імплементації цього закону. Зі свого боку, на сайті GRECO у нас є російською, на жаль, мова, я обіцяю, що це буде все не українською після відповідних подій. У нас є переклад трьох законів. Зараз я працюю, ну це тема моєї докторської дисертації університету Шевченка, я викладаю на кафедрі екологічного права. У мене тема була присвячена екологічним груповим позовам, але я, скоріш за все, її зміню і все ж таки зроблю дисертацію саме по глобальному груповим позовам, тому що практично Було в межах цього закону. Тому призиваю усіх зацікавлених, думаю, тут є зацікавлені і адвокатській спільноті, і в судовому корпусі, зробити окрему конференцію з Русланом Стефанчуком, з суддями Верховного суду, з адвокатами, з іноземними фахівцями. Я це забезпечу. Таку офлайн-онлайн конференцію. Я виступаю з такою ініціативою, думаю, що це питання на часі. Якщо нема питань і враховуючи таймінг, будемо закінчувати. Мені дуже приємно було всіх бачити. Думаю, що наша панель пройшла на відповідному рівні. Були блискучі, на мій погляд, доповіді. Слава Україні! Ми переможемо.